Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Михайла Брошкова, ректора Одеського державного аграрного університету. Я рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Тож у липні фіксуються, вже фіксуються нові рекордні показники високої температури по всій території України. Яким чином такі а, значення впливають на а, саме агропродукцію? Розуміємо, що спека, вона чинить вплив на все живе, на всі рослини, тварини, на все.
Дійсно, така висока температура – це ще не на перше за дуже багато великий період. І, по-перше, воно впливає як стресовий чинник, як і будь-який стресовий чинник на рослини і на тварини. До чого це призводить? З одного боку, це вплив безпосередньо на рослин і на тварин, а з іншого боку, це активація хворобливих факторів або хвороб, які до цього взагалі не фіксувалися або були в невеличкій кількості на, на території нашого регіону. Тобто віруси, бактерії, паразитарні захворювання, які раніше не фіксувалися, вони поступово починають з африканських, з африканського континенту, з азійського континенту поступово переходити на наш континент і, відповідно, тут не тільки якийсь короткий період часу знаходитись, але і вже розмножуватись. Ну, взяти хоча б таке захворювання для тварин, це як дирофілярія. Років двадцять його взагалі не було, а зараз це серцевий е, глист так званий, да? А зараз він е, всі е, території навколо якихось річок, там де є комахи, це захворювання фіксується у більшості тварин. Ну і так багато. Що стосується рослин, так само з'являються нові захворювання, вплив такої температури, як стресовий чинник, знижує резистентність організму або рослини, або тварини, і відповідно це ну, робить її більш сприятливою до тих хвороб, які до цього часу вона спокійно, скажімо так, відбивала.
А спеціалісти готові до таких змін?
Звичайно, спеціалісти, ті, що, скажімо так, багатші, да, бо мають більше таку фінансову, вони застосовують так звані речовини, адаптогени, які дозволяють імунній системі, як і тварин, так і рослин, більш м'яко, якщо так можна виразитися, проходити оцей критичний період температурного впливу. Тому що стрес, чим він негативний. Та? Якщо ми говоримо про особливо хронічний або довгий стрес, він знижує імунну резистентність і активність імунної системи, і імунна система стає сприятливою або нездатною захищати повноцінно організм.
Угу.
Тому о, це такі е, речовини з екстрактів різних там біологічно активних факторів, це і гумінові речовини, це екстракти ехінацеї, полівітамінні препарати. Всі ці препарати дозволяють тварині і рослинам більш е, якісно адаптуватися до от, впливу такого стресового фактора, як температура.
Угу.
Ну і безпосередньо прямий вплив самої температури, яка збільшує видачу там вологості з ґрунту, ну і відповідно викликає певну посушливість, але це теж треба розглядати в контексті різного виду рослин.
Угу. Угу. Спеціалісти, зрозуміло, мають мати високу кваліфікацію, так? Яким чином готуються ці спеціалісти, які мають бути готовими до нових викликів?
Ну, певні, скажімо так, виробничники зрозуміли, що така діаграмальна, скажімо так, як кардіограма, да, зміна постійно температурного і непрогнозована зміна температурної, температури в нашому регіоні, скажімо так, змусила цих виробничників йти в тепличні комплекси, де є сталість певна і температурна, і е, вологість, і прогнозована урожайність.
Угу.
Це стосується е, тих, які знаходяться недалеко від е, джерел води. Е, Інші, скажімо так, застосовують культури, які адаптовані в стресовому своєму значенні до таких температур. Це розробка і наша вітчизняна є таких культур зернових, я маю на увазі. Але, звичайно, наш регіон вже позбавляється певних культур, які взагалі не можуть рости, такі як кукуруза, практично вже не на півдні Одещини взагалі не засівається, тому що прогнозувати, якщо немає поливу, урожаю цієї культури просто неможливо.
Угу, угу.
А що стосується тваринницького напрямку, звичайно, вже змінюються і будівельні, скажімо так, моменти щодо облаштування тваринницьких приміщень. Ну і відповідно, що стосується там великих там комплексів, ну, скажімо, у нас в регіоні їх таких немає, але намагаються тварин все ж таки, щоб вони знаходились на вулиці в цей період для того, щоб унеможливити якийсь тепловий стрес.
Угу. Угу. З огляду на це, на як-, яким чином можуть бути корисними вчені, так, і, зокрема, спеціалісти університету?
Спеціалістами ми зараз активно випробовуємо методи адаптації різних культур для, до таких спекотливих. Ми розуміємо, що ці температури не уйдуть з нашого регіону, а в прогнозному майбутньому вони ще будуть, якщо це зараз короткий якийсь період, то цей період буде збільшуватися як в часі, і, можливо, ще буде темпер... саме температурний стовпчик теж.
Тобто кожне наступне літо буде спекотливішим.
Да. Да, і тому о, навіть якщо ми там будемо думати, що там це у нас якось це спонтанна якась ситуація, ні.
Угу.
Ми вже бачимо все частіше і частіше, що така температура, вона вже є сталою і до неї треба готуватися, тому ми розпочали активну наукову роботу щодо вивчення адаптаційних можливостей тих чи інших тварин і рослин до ось такої зміни клімату.
Угу. Далі поговоримо про те, як сільське господарство може адаптуватися. Можливо, вже розпочата ця адаптація, так, до змін клімату, що вже є, так, і на що треба розраховувати далі, що має бути, аби максимально, якщо можна, знизити цей вплив спекотливих температур.
Скажімо так, що, звичайно, це буде залежати від економічної сталості, тому що у нас оцей фактор, він не дозволяє виробничникам грати в якусь довгострочну перспективу. Тому що у нас от проблеми з енергетикою зразу сцеплять за собою підвищення енергоносіїв, а це знову підвищить логістичну складову.
Мгм.
І це зразу вплине на вартість урожаю.
Мгм.
Вартість урожаю, а це вже вартість на міровому ринку. Вартість на міровому ринку буде збільшена, відповідно, попит на українське зерно може бути зменшений, і це не дасть можливість фермерам вкладати, в, закладати якісь дослідні ділянки, робити, скажімо так, експерименти з тими самими адаптогенами. І зараз ми бачимо картину, коли фермери зменшують кількість добрив, тому що не вистачає просто коштів. Таким чином, поступово ми можемо спостерігати зворотню картину, тобто відмова фермера від взагалі введення такого масштабного сільського господарства, але використання таких от нішових культур, які, для яких потрібно там гектар, два, невеличке. Це може бути і лікарські рослини, які адаптовані до цих таких посушливих регіонів. І є там цілі культури, там і олівкові дерева, і там такі рослини, як якщо кустарникові годжі, це може бути інші, які завезені і, в принципі, вже адаптовані до таких і починають вже зараз на півдні адаптуватися як нові, нова форма ведення сільського господарства в агропромисловому комплексі.
Мгм. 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 Тобто є і зворотня сторона медалі, що все ж те, що раніше вважалося екзотикою, так, інжир, наприклад, так, можна вже вирощувати в нас.
Зараз воно, да, воно вже, в принципі, на півдні гранат, інжир, ці всі культури спокійно у цей температурний період вони нормально розвиваються, встигають дійти до стану стиглості, і, відповідно, будь-який там фермер чи виробничник може запропонувати це для торгової мережі.
Угу. А є ще ті наші традиційні культури, які все ж люблять спеку? Ну, на перший погляд, здавалося б, це баштанні, так, диня, кавуни, гарбузи. Е, наскільки вони можуть навіть збільшити свою врожайність?
Відповідно, в цьому році, звичайно, і на це вплинула і війна, що ця культура поступово, частково мігрувала з Херсонщини, але вона потребує поливу, вона потребує води.
Угу.
В зв'язку з тим, що у нас ці потужності менш такі, скажімо так, великі, да, і можливість використання баштанових як основної культури.
Угу.
Тому, але я думаю, що це справа двох-трьох років, коли буде сталість уже ринку, бо ринок зараз він нестабільний, він залежить, звичайно, від можливості логістичних і від кількості населення. Звичайно, якщо буде попит, в Одеська область готова для того, щоб саме баштанні культури могли би зайняти свою повноцінну нишу.
Угу. Угу. Ви сказали полив, і одразу хочеться запитати про системи зрошення, так, яких потребують вже, знову ж таки, інші традиційні наші культури. Які потужності в Одеському регіоні є для меліорації, яких хотілося б мати?
Звичайно, це великі інвестиційні проекти, вони мають тривалу таку окупаційний час, час для того, щоб вони себе окупили.
Угу.
І наразі інвестори не готові робити такі вкладення, тому що ці вкладення понад там, мільйон, два, а то й десять мільйонів гривень, тому що система зрошення – це не тільки труба, по якої тече вода, але це система архіву цієї води, перекачування, це система станцій. Все це потребує певних енергетичних витрат, і це впливає на вартість води. Тому збільшується вартість води, відповідно, це все лягає на вартість
Кінцевого продукту, так?
кінцевого продукту, враховуючи те, що у нас ми не бачимо збагачення населення, відповідно, будь-який фермер зразу планує, кому він це буде продати, продавати цю культуру, і він, звичайно, регулює на якомусь такому базовому рівні, щоб не опинилося так, що він виростив, а дівати цю продукцію просто нема куди.
Угу. Угу. Угу, угу. Ми вже говорили про вплив спеки і на тварин в тому числі, а яким чином можна допомогти так і свійській худобі, так і домашнім улюбленцям?
Ну, звичайно, треба зрозуміти, по-перше, якщо ми говоримо про домашніх улюбленців, то треба рахувати індивідуальний підхід, тобто породу
Угу.
Угу.
про яку ми говоримо. Та? Є породи, особливо останні двадцять років, які хаотично завезені, які не пристосовані до цих регіонів, але вони мають якийсь там зовнішній вигляд, які, ну, скажімо так, привабливі для населення або є соціально популярними, але вони не готові жити в таких умовах. Відповідно, ці тварини більш страждають, да, і їм потрібно доступ до повітря, певні охолоджувачі ділянки, да, вплоть до того, щоб там була плитка, щоб вони могли самі себе там охолодити. Це по-перше. По-друге, звичайно, адаптувати імунну систему. Найважливіше, я вже говорив про це, що це стресовий чинник і треба готувати імунну систему до цих от періодів, навіть не чекаючи вже зрозуміло, що з першого липня треба до першого вересня використовувати адаптогенні препарати для того, щоб тварини, скажімо так, більш легко переносили саме, бо проблема починається після. Тобто жара зараз паде, і через два тижні ми будемо мати клінічну картину різних захворювань. І кожних проблем, тому що бактерії почнуть розмножуватись, їх стане більше, вони будуть впливати на тварин, і вірусів, і все це вплине на стан здоров'я. Що стосується свійських тварин, ну, звичайно, там є і якісь такі водні, да, <laughs> можливості, якщо ми беремо для того, щоб ці тварини, ну, скажімо, вівцям це не так страшно, бо вони за, за рахунок шерсті, вони мають отаку подушку,
Угу. Для вентиляції, так, повітря, да?
да, повітряну, да, яка, в принципі, вона нібито шерстю, вважається, що їм це там е, жарко, а на самом деле вони себе дуже прекрасно почувають, достатньо доступ до води, щоб не було теплового стресу.
Угу. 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 Ті, хто не мають шерсті або вовни, так, то їм можна купати навіть, так?
Їх бажано все ж таки такі, як коні, да, такі як е, велика рогата худоба, ну і, скоріш за все, будуть використовуватися засоби е, розпилювання води в приміщеннях, е, на свинофермах активно тримається вентиляція.
Угу. Угу.
Ці е, дослідження проведені, ці, цей тепловий, скажімо так, стрес, він, е, скажімо, вже вивчений з наукової точки зору, і, відповідно, кожен виробничник вже використовує покращений, скажімо так, раціон або трохи змінений для того, щоб тварини це легше переносили.
Угу. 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 І наостанок, повертаючись до питання важливості спеціалістів, хто буде далі так розробляти, спочатку в теорії, потім випробовувати все те, що необхідно для сільського, для розвитку, для відродження сільського господарства. Скажіть, чи є в нас брак, нестача молодих спеціалістів?
Я би сказав коротко, він катастрофічний, і найближчі двадцять років ми цю ситуацію, на жаль, не зможемо поправити, тому що є певний відсоток молодих людей, які рішають або вирішують пов'язати своє майбутнє життя з агропромисловим комплексом.
Угу.
І від того відсотку вже є певний відсоток, який взагалі лишається в агропромисловому комплексі після закінчення. Тому е, я думаю, що майбутнє буде по створенню консультаційних центрів на базі університету, які допоможуть фермерам, які мають там, ну, умовно кажучи, до тисячі гектар, надавати якісну наукову консультацію в режимі онлайн або в режимі з використанням якихось засобів, там, то, що ми називаємо телемедицина, да, приблизно от так само буде в аграрному секторі, тому що ми не зможемо задовольнити потреби, і виходячи з того, що просто кількість молодих людей, які залишаться в Україні, які захотять ще пов'язати своє студентське життя з, з агропромисловим комплексом, їх буде просто не вистачати на першому вже курсі.
Угу. Угу. Угу.
Я вже не говорю про те, що частина відсіюється, частина йде в інші університети, на іншу спеціальність. Зараз така можливість, вона, освіта стала більш демократичною, скажімо так, в цьому контексті.
Угу. Угу. Але на майбутнє можна сказати, що перспективи саме аграрної освіти, вони освіти саме такі невичерпні, вони це такий універсальний, скажімо так, напрямок, так?
Поки людина не перейшла на модель харчування фотосинтезу, <laughs> то у нас обов'язково потреба, вона буде, будь-яка людина, яка вирішить пов'язати своє життя з агропромисловим комплексом, це ну, стовідсоткове попадання в те, що вона буде затребувана в дуже великих галузях, різноманітних галузях розвитку агропромислового комплексу.
Угу.
Навіть не буду перелічувати, мені здається, що не вистачить і десяти ефірів, де наші фахівці саме по цій спеціальності працюють.
Угу. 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 Зараз говорять багато про розвиток штучного інтелекту. На вашу думку, чи зможе колись замінити спеціалістів?
Штучний інтелект – це такий, кажучи сучасним язиком, девайс, який допоможе людині більш швидко вирішувати ті чи інші задачі і зменшувати оцю похибку, яка часто викликає такі незворотні і погані результати. Але повністю замінити людину – це фізіологічно неможливо, тому що штучний інтелект – це система, вибачте, проводів, пайок, а система мислення – це постійне утворення нових зв'язків, розрив старих зв'язків.
Угу.
Таке, ну, ви собі уявляєте, як в машині постійно розпаювати певні процесори і знову їх спаювати.
Угу.
У нас щоденно це таких зв'язків біля десяти тисяч нових створюється і старих розвивають.
Угу.
Тобто повністю замінити ні, але стати ефективним механізмом або ключами допомоги в роботі – да.
Угу.
Пане Михайле, я вам дуже вдячна за цікавий ефір. З нами був Михайло Брошков, ректор Одеського державного аграрного університету. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.
Дякую.